От бачите, вода. З одного ставка вода вибігає чистенька. Сюди і риба підпливає. Далі в цьому ставку вода грязна. І тепер вона достикується. Бачите, скільки би води цієї чистої ти не ляв, вона зразу стикується з грязною. Тому коли ви працюєте над собою, очищаєтеся, проходите чистки, регреси, працю над собою, екзамени здаєте, забираєте привички, родові програми, кармічні вузли розв'язуєте, ви стаєте ось такі. Бачите, чистеньке аж дно видно. Ви очищаєте свій рід, допомагаєте своєму роду, допомагаєте собі. Но якщо ви будете далі тусуватися з тими людьми, які вам приводили ці ситуації, а життя так буде робити, щоб вони спеціально будуть приносити вам таких людей, ви будете ставати такі. Тому, коли ви вкладаєте кошти в себе і займаєтеся собою, подумайте, чи стояло того сюди вкладатися стільки коштів, щоб потім знову стати таким самим. Тому, коли ви прокачуєтесь, стаєте чистими, очищаєтеся, і ваш партнер вертається, він може бути ось такий. І якщо ви його впускаєте до себе, він превращається в такий і превращаєтеся ви в такий. Якщо ви змінилися, стали чистою водою, він, партнер, став чистою водою, тоді ви можете сходитися і бути разом. Тоді ви будете чиста вода і будете більше чистої води робити кругом себе. Якщо партнер ваш змінився, став чистим, а ви були отаким грязним, то коли ви зійдетеся, ви знову замажетеся. Тому задавайте питання, чи стоїть воно того. Задавайте ці питання, чи стоїть ігра свіч. Ви потратили час на себе, ви прокачалися, ви займалися собою, ви стали набагато розуміюча чи розуміючий. Ви виросли, но ваш стан до вашого чоловіка лишився. Ви за ним скучаєте, вам від нього больно, ви ніяк не можете з цим справитися. Вам воно болить отут. Но ви вже набагато вищі за того чоловіка свого. Тому що ви ж розумієте, де він був з вами і що він зробив з вами. Він опинився там. Не думайте, що він буде як чистенька водичка. Він не, він не може бути, в апріорі не може бути. Має статися якась в людини біда, має статися в людини якась, і то дуже багато біди, багато має бути всякої фігні в людини, такої дуже болючої, щоб людина захотіла, сама захотіла стати чистою водою. І тоді, коли людина до вас прийде, поможи стати мені чистою водою, поможіть. А якщо самі, нічого не вийде.